На сторінках Радіо Західний полюс у Фейсбук та Інстаграм маєте можливість спостерігати неанонсованого гостя. Він сюрпризом, але з дуже важливою метою. Гліб Тимошенко у студії найтеплішого полюсу планети. Керівник, далі ви.
Не керівник, начальник групи рекрутингу штабу сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади.
Я б не сформулювала на ходу. В армії дуже довжелезні формулювання. Звичайно, своє запам'ятати можна, <laughs> звання і, власне, посаду. А керівник і начальник – це різні речі.
Так.
<laughs> Я підіймаю лапки догори і абсолютно здаюся на поталу вам. Справа в тому, що у вас зараз вельми плідна комунікація з місцевими ЗМІ в зв'язку з тим, що...
В зв'язку з назвою, яку я вже не хочу повторювати, це рекрутингова посада, це обов'язки рекрутингу і взагалі все, що пов'язано з цим. Тому комунікація, да, дуже щільна.
Але зараз е, щось пожвавилося в процесі рекрутингу, оскільки на цій посаді ви уже деякий час є, але зараз особливо плідно почали спілкуватися.
Ну, це узгоджена позиція. Ми, звісно, це робимо разом з усім, з усіма рекрутерами сто другої бригади. Так? Тому у нас була така величезна нарада, ми між собою поговорили, поділили сфери впливу між собою, щоб у нас не було якихось тертів між собою, між, між один одним. От. І намагаємось зараз доносити позицію сто другої бригади, доносити позицію сімдесят п'ятого батальйону до людей, які ще не долучились до Збройних сил України.
Зрештою, така комунікація зараз присутня в усіх військових формуваннях, здебільшого. А от, власне, нещодавно в новинах йшлося про, власне, тих, кого набирають згідно нового закону на контрактну службу стосовно юних військовослужбовців, ну, власне, тих, які ще не досягли двадцятип'ятирічного віку. У вас наразі теж є потреба в таких новобранцях. Чи йдуть вони до вас?
Ви будете здивовані, але люди йдуть. Йдуть. Незважаючи на те, що якщо сказати, а давайте зробимо якусь зустріч з місцевими, ніхто не прийде, це понятно. От, люди йдуть, дзвонять, спілкуються через знайомих, через своїх побратимів, через тих, хто звільнився, запитують, а там у вас от є хлопці, чи можна я подзвоню, якимось чином ми спробуємо з ними скомунікувати. І це стається, так. І ми пропонуємо і посади, і пропонуємо як, ну, себе реалізувати, скажімо так, у війську.
Цікавляться, але цікавляться це як от, власне, влаштування на роботу. Ну, я поцікавлюся, подумаю.
Ну, дивіться, рекрутинг – це і є цікавитись.
Угу.
Це ти цікавишся, після, після цього ти робиш висновок. І для цього висновку треба тебе підштовхнути або допомогти зробити цей висновок, що треба зробити. Ви кажете, чи потрібно нам, та ну ви ж знаєте ситуацію на фронті, люди потрібні, потрібні.
І тому, звісно, потрібні нам, тому що наша бригада стоїть безпосередньо в зоні бойових дій, виконує завдання в зоні бойових дій вже третій рік поспіль майже. От, і всі втомлені, всі дуже втомлені другий, другий раз, і, все, і всі дуже втомлені третій раз.
Угу.
І треба, щоб поруч з нами знову з'явились люди, які можуть підтримати. Взагалі-то, такий, я собі думав довго якийсь слоган, ну, не слоган, а якийсь ось посил такий коротенький, дати людям, щоб вони розуміли, що більше нам потрібно і що буде при, ну, притаманно місцевим. І я подумав, що така фраза, як «долучайся до своїх», буде дуже правильно. Тому що у кожного є там знайомий сусід, швагро, брат. І ти кажеш, слухай, давай, тут мій знайомий служить, давай до нас. І люди погоджуються, тому що ти будеш бачити своїх людей. Тобі не треба звикати до якихось інших там ментальностей чи якихось і взагалі незнайомих людей. Ти підеш до своїх і будеш разом з ними боронити Україну.
Які саме е, спеціальності наразі у вас в найбільшій потребі?
Я думаю, ні для кого не буде секретом, <laughs> що, звісно, завжди потрібні стрільці, кулеметники, гранатометники, це понятно. Але у нас зараз формується новий підрозділ, підрозділ з, ну, скажімо, простими словами, да, щоб було зрозуміло, з ремонту і налагодження дронів.
Ну так. Угу.
Тобто, щоб їх не постійно кудись вивозити, ремонтувати, потім повертати. А прямо там можна відремонтувати, наприклад, там впала лапка у, у дрону, ну, ну, як у тваринки маленької, да? І треба просто ти її там причепив, правильно припаяв і все, там, може там година часу, і не треба нікуди відвозити. Тобто такий ремонт, який притаманний прямо там зробити. Плюс прошивка, плюс деякі там е, маніпуляції з безпосереднім цим приладом. І такі люди потрібні, щоб вони були, зразу до них приїхати, поремонтувати і продовжити виконувати завдання. Потрібні пілоти кваліфіковані, пілоти, які будуть літати, вражати, ур, носити ураження, неправильно сказав, носити ураження ворогу. Тому що еф пі ві, дрон, розвідувальний дрон, дрон зенітний, дрон наземний, дрон бойовий, все це різні навички, їм треба опановувати. Простому піхотинцю це буде складнувато, і треба цьому повчитись, і ми це можемо.
Ви вчите з нуля.
Ще, ну, як з нуля? Ми можемо і з нуля, в принципі.
Угу.
Но бажано, звісно, щоб людина вже якісь курси, да, щоб вже...
Ну, принаймні, якісь курси, які зараз всюди відбуваються, проводять їх.
Да-да-да. Ну, є там різні, є різні умови. Є там за гроші можна пройти курси, навчитись і попасти у військо. Можна безкоштовно, але з підписанням контракту підписуєш контракт, і тебе безкоштовно вчать тут, а потім ти вже йдеш в частину, яку ти собі обрав.
У нас ще є е, дві спеціальності, які би нам дуже були б корисні, якщо хтось захоче. Я можу.
А що ви так хитро посміхаєтеся?
Ну, тому що вони, знаєте, на, на початках всі, всі, да, всі саме хотіли цими спеціальностями займатися, а зараз воно вже потрібно.
З зірочкою?
Нам потрібні снайпери. Снайпери, які можуть дійсно нормально, правильно влучати. І потрібні сапери. Але сапери не просто людина, яка там пробіжить, кинуть міну і побіжить назад. Ні, людина, яка зможе, ну, скажімо так, бути винахідником. Тобто щось нове придумати, якось застосувати, якусь хитрощ, якусь нову технологію, ну, опанувати. І це було б дуже доречно. Хто це може? Інженери, ті люди, які з руками. Просимо, ми вас чекаємо.
А ви думаєте, є ще десь в запасах такі люди?
Є.
На третій рік повномасштабки ще збереглися?
Такі люди є. Ну, я не хочу от ці, знаєте, як приклади, а от ви вийдіть на вулицю та побачите, як вони там їздять на машинах.
Угу.
Ні, я не хочу цього робити.
То навряд чи снайпери. <laughs>
<laughs> Слухайте, ну, всі, хто зараз в теробороні в більшості своєму, ніхто не думав, що вони піхотинці, що вони снайпери, що вони розвідники, що вони планувальники, чи вони там логістики.
Навчилися.
Навчилися. І якщо це можна так звернутись до всіх, знаєте, є люди, які, ну, неправильно я починаю, що значить є люди, які, ні, не так. Дивіться, третій рік а, йде війна. Є певна кількість людей, які, ну, ніколи не підуть, вони будуть максимально робити все, щоб не долучитись до війська. Це факт. Це така ре, ре, реальність.
Ви його прийняли вже, ви вже змирилися з цим. Чи у вас є якийсь певний агресивний такий посил?
Ну, я, я, я про це, я про це, я про це трошки пізніше, я про інше хотів сказати. Але й люди є о, також, я думаю, що це, ну, більша їх чисельність, люди, які хочуть піти до служби, не йдуть через певні там застороги свої, там, може їх там лякає оця бусифікація лякає, лякає, що вони попадуть в якусь там частину невідому, але якщо прийде повістка умовно, він не буде тікати, піде. І чекає якогось часу під назвою, ну, от, може, коли стане треба, то я, я піду. Так от я хочу сказати, що от треба. Цей час, на жаль, настав, да.
Настав?
Треба йти.
Так він давно вже настав. От в чому проблема. Чому саме зараз? Як мотивувати людей?
А, важка ситуація.
А, власне, цим.
Важка ситуація. Так, треба, ми дуже сподіваємось на вашу допомогу, ми дуже сподіваємось на ваше плече. Хочемо, щоб ви стали нашими побратимами або посестрами.
Долучайтесь. Просто коли на певній відстані буде стояти ворог і обстрілювати з артилерії Івано-Франківськ, ми будемо думати про те, а що ж ми так допустили до цього. Давайте ми цього не будемо допускати.
Ми тільки вчора сперечалися е, з приводу того факту, чи дійдуть вони, чи можуть вони в принципі сюди дійти.
Можуть.
І це не просто жахавчик. Ну, зважаючи на темпи їхнього просування.
Ну, слухайте, ви від мене е, вимагаєте знання стратегічного плану оборони через те, що чи прийдуть, чи не зайдуть. Давайте е, ну, розмовляти не так. Теоретично це можливо. Вирогідність цього досить висока. Чи дійдуть вони, чи ні, то вже залежить від нас. І ми, пам'ятаєте цю фразу, що ворог пройде туди, доки ми його допустимо.
Угу.
От якщо ми, ну, от умовно є там якась перешкода, на якій стоять наші військові, і цю перешкоду знищують. Що ворог далі? Він йде далі. Йде далі і далі, а і не зустрічає супротиву, тому що просто нема людей. Всі стоять біля кордону в черзі. Як ви уявляєте? Ну да, до певного відстані вони дійдуть і можуть почати свої дії. Тому я думаю, що це можливо, і ми це зобов'язані не допустити, як громадяни України.
А що ви кажете тим людям, які вам заряджають, що, мовляв, та вже нема коли вчитися, скоро он Трамп порядок наведе, все.
Ну, я думаю, ви чули вчорашні новини, mm-hmm. Да, тому, я думаю, наш оптимізм, оптимізм трошки зменшився. І дивіться, що б не робилось на, на верхніх ланках влади, які б перемовини не були, ми все одно не маємо повної картини інформації, тому що ми перебуваємо тут, на землі, між собою, між друзями, сусідами, братами, шваграми, всіма. І саме від нас тільки залежить. От саме від нас залежить, чи зможемо ми це стримати, чи ні. Більше ні від кого. І навіть так, якщо станеться, що нам, ну от уявіть собі, давайте теоретично, та, навіть так, гіпотетично уявимо собі, що нам всі відмовили від допомоги. От все. Ну що ми, ляжемо на землю, будемо піднімемо лапки? Ні, будемо битися. Ну, стільки, скільки будуть, ми можемо чинити спротив. І все. Варіанту просто нема. Ну дайте інший варіант, який? Здатися, щоб нас катували, щоб е, знущалися над дітьми, жінками, над нами. Ну, ви ж розумієте, що буде далі?
А що ви такий заряджений у вас втоми не відчувається?
Тому що я повинен бути, я думаю, що на цьому етапі я повинен бути прикладом.
Угу.
І я не можу собі дозволити бути втомленим. Я дуже довго виходив з, з скажімо так, та, цієї, так, ну, так званої там військової депресії, і зараз я можу вже якось говорити.
Після двох років чи двох з половиною, майже.
Майже трьох.
Е, де саме?
Так.
Ви можете згадувати про те, де саме ви були?
Ну, всі знають, що це Запорізька область, Запорізький напрямок.
Угу. А, зараз ви тут, а в принципі, як ви з Харкова, хто не знає, власне, уродженець Харкова, у нас у студії найтеплішого полюсу планети Гліб Тимошенко, який раніше був медійником, по суті, так?
Ну, да.
А, медійником, актором а, і, власне, готував себе зовсім до іншої кар'єри. У вас фах випускник ХАІ, а саме за якою спеціальністю?
Я можу її назвати. <laughs> Давайте також, там, там є така дуже суха назва спеціальності, а я вам скажу більш поширено. Я механік-конструктор, я інженер, механік-конструктор крилатих і балістичних ракет.
Ого! Як ви так стратегічно в ті далекі часи <laughs> обрали таку спеціальність?
Ну, мені завжди подобався космос, астрономія і все, що з цим пов'язано, тому і в мене не було жодних вагань, коли я поступав до ХАІ, що я піду на наш четвертий факультет і там буду вчитись. Це було фантастичний досвід і навчання, звісно, освіта, відповідно.
А служили ви?
Я служив строкову службу. Так сталося, що я мав строкову службу. Після першого курсу відміняли бронь. І я два роки служив в військах, до речі, в ракетних військах. От, і потім знову повернувся на, на навчання і до дев'яносто другого вчився в ХАІ. Я старенький, да, я старенький.
Ну, а потім...
<laughs>
Про час зараз не йдеться, це взагалі все дуже відносно. Насправді, і те, що ви, ну, як ви кажете, старенький, наразі настільки заряджений, тут молодь будь- будь-яка може вам позаздрити цьому вогню в очах. Насправді, клас, що вам вдалося відновитися для того, аби щось робити зараз із цим вогнем а, в своїх очах. Але, зрештою, коли почалася повномасштабка, я розумію, що вас уже сто раз про це питали, як ви зустріли цю війну, тра-та-та, двісті.
двісті навіть.
А в Харкові, де на той час уже працювала успішно медіагрупа, так?
Та-та-та.
Яку ви заснували, медіагрупа «Накипіло».
Один з засновників я.
А, так, яка, власне, і зараз у Франківську працює. Ви що зробили?
Коли почалася повномасштабка, я, в мене був дім, я ну, весь час свого життя прожив в Харкові, але останнім часом, там влітку двадцять першого, я купив з дружиною собі домівку біля кордону, біля, біля населеного пункту Липці.
Повномасштабна війна. Мальовнича там, так? Угу.
Липці, так. І о п'ятій нуль два наше маленьке селище Слобожанське обстріляло град.
І далі почалися дії. І завдяки моїй дружині, яка була підготовлена, вона дійсно була підготовлена, то вона мене, так скажу, налаштовувала. Ми зібрали наші речі, вже ми знали, які. От, відкрили паркан. З парканом це взагалі окрема історія. Там був якраз цю ніч було заморозки, і паркан не відкривався, тому що вимкнули мобільний зв'язок, електрику, і він не відкривався. Мені потрібно було зламати ці ворота, я їх зламав.
Угу.
І ми виїхали, їхали, як я вже казав, таку дуже кінематографічна картинка, коли, коли позаду чутно, як їдуть танки, попереду Харків, і є єдина тільки траса оця, і недавно на неї зробили нормальну дорогу асфальтовану. І от ми мчимо, червона машина, одна з Липців летить на сто двадцять в Харків. І от і позаду, коротше, ми встигли за сорок хвилин. Якщо б ми ці сорок хвилин прогавили, то все. То все.
Ваш будинок не вцілів.
Мій будинок до двадцять четвертого року ще стояв вцілілий, але було відео, воно було в Ютубі, як москалі застосовують каби три, три тонні. І от на цій картинці я побачив, там недалечко стоїть мій, мій дом. І думаю, що від три тисячі кілограмового кабу він вже не, не вцілів.
А це зараз звільнена територія.
Ні, за, там, зараз там як...
Вона окупована.
Ні-ні-ні, там якраз ідуть бої. Це ж другий наступ.
А, ну, власне.
Вовчанськ, Липці, от другий наступ на Харків, от якраз на цьому проміжку йдуть основні зараз бої.
Угу. Угу.
Це сіра зона.
Я зрозуміла. А в Харкові не легше, скажімо так, бо я знаю багатьох людей, які от теж вранці подумали, що робити далі.
Та в Харкові дуже, да, да.
То, власне, ви доїхали до Харкова і...
Ну, війна, черги, пробки, черги на заправках, все перекрито. Ми проїжджаємо, ну, харків'яни знають, ми проїжджаємо, заїжджаємо в Харків зі сторони якраз цієї е, Північної Салтівки, і зверху я бачу, як взрив, це попадає ракета в ХАЗ. Там якраз зльотна посадова, посадова, посад, коротше, взльотно-посадочна полоса, вибачте.
Угу. Посадкова смуга.
Посадкова смуга, да, вибачте.
Та все гаразд.
Посадкова смуга, я розумію, що вони атакують ХАЗ. Типа, ага, все, значить, туди не їдемо, їдемо ліворуч. І от ми там просувалися, але треба було заїхати ще забрати у наших друзів їх дітей. Ми забрали двох дітей і довезли їх ще до, до кордону, де їх тато вже зустрічав. Ну, це вже інша історія.
Гаразд, а як ви опинилися в Франківську?
А ми їхали, у нас був курс, як ми...
Ви цілеспрямовано сюди їхали?
Та, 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 ми цілеспрямовано, у нас було, ми, у нас було декілька пунктів, які ми, також моя там дружина домовилась з друзями, типу, а можемо у вас, можемо у вас, можемо у вас. Потім дивилися, як, як ідуть бойові дії, як іде на напад. І ми ну, просувалися далі, далі, далі. двадцять шостого ми прибули.
Ви прибули сюди, залишили тут все і поїхали знову?
Да. Ну, я поїхав, я один поїхав.
Туди. Ну так, на...
Да. Я, тому що там залишилась мама з тіткою, а тітка була на Північній Салтівці, і ніхто не хотів її забирати.
Угу. Угу.
Але завдяки Сергію Жадану, у якого прекрасні друзі, і я їм дуже вдячний, я з ним зв'язувався, він зв'язався з друзями. Вони наважились, ми сіли швиденько, маму забрали, тітку забрали на вокзал. Ота кар- картинка, пам'ятаєте, перон з людьми.
Да, да, да.
От, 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 от. На цьому перон, пероні ми якраз стояли. Над нами пролітав літак, кидав бомби, всі падали, знову вставали, <laughs> заходив потяг, ми сіда, ну, жінок сідали у потяг, і вони їхали вже до кордону сюди.
Це якраз час згадувати ці всі події, тому що буквально от за десять днів всі масово будуть знову в соцмережах оце все оприлюднювати, ну, свої спогади. Якраз той момент, коли вони з новою гостротою напливають. Ви якимось чином себе позиціонуєте в соцмережах? От такі якісь речі?
Ну, спочатку я щось писав, хотів ділитись, потім ну, бойова обстановка не дозволяє, є можливість або писати в соцмережі, або відпочити. І ти обираєш відпочити.
Угу.
І багато часу на просто щоденну роботу з побратимами, і, і, ну, а потім мені здалося, що взагалі немає сенсу, що писати. Я тут і, і так все бачу, і когось, ну, вмовляти вже не було сенсу на щось, якісь висновки робити. І так всі знаходяться в, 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 повній, там, в повному безладі. От. А потім сталося так, що мене чомусь Фейсбук заблокував взагалі.
Дійсно, чого б це ніколи нічого не писав про всяких нехороших людей?
Да.
<laughs>
І тут заблокував. От мені, нещодавно мені вдалося розблокуватися. Тому, ну, я все одно не, не дуже пишу. Я поки що не можу. Для того, щоб писати, треба мати ресурс якийсь.
Угу.
А у мене його не було абсолютно ніякого. І, можливо, я щось можу буду писати. Поки що ні.
Мені справді дивно спостерігати харків'янина а, з нашивкою, галкою на в себе на шевроні. І, відповідно, ну от перша моя думка, Хартія залучає до себе теж медійні е, обличчя, медійних особистостей для того, аби рекрутинг відбувався якось успішніше, тому що все ж таки це якийсь е, ресурс, який допомагає, в тому числі, особливо серед молоді. А ви е, не втрапили до Хартії, хоча, зрештою, ви втрапили на цю посаду тоді, коли Хартія вже створювалося.
Так, ну я вже служив, і так просто переміщення не відбувається.
Угу.
Тим більше довгий час війни взагалі пере, пере, перейти із Зе Се У в Нацгвардію було надзвичайно складно, а потім взагалі було заборонено.
Угу.
І ти не міг перейти навіть, якщо ти хочеш.
А, тут оці такі деталі, в які я теж не вникаю.
Та, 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 є такі деталі. Ну, скажімо так, бо якщо бути чесним, то мені Сергій дзвонив і пропонував, да, долучитись до його там медійного проєкту в Хартії.
Я на той момент відмовився через те, що, ну, коротше, були там свої обставини, дії бойові, і я не міг виїжджати з місця виконання завдань бойових.
Угу. Е, ну і зрештою, е, тут, будучи, е, ви відчуваєте якийсь шлейф колишньої слави за собою?
Ні, абсолютно.
Ніколи.
Ніколи.
Не наздоганяє вас.
Ні. Може, двічі якісь абсолютно незнайомі люди мені, о, мені сказали. На, до, до речі, о, вчора був в Галицькому військкоматі там по справах і виходив, стоять хлопці, які там чергують, кажу, а ви ж з ХАІ там? Я говорю, ну да, да.
А, <laughs> впізнали.
Ми знаємо ваші жарти, ми там виросли на вашій команді.
Нарешті.
Коротше, це було дуже приємно. Я, ну, мені було приємно і дуже соромно. Я дуже швидко втік, тому що я не знав, як мені реагувати, чесно.
Воу.
Да.
Я шокована, насправді. Ви б мали звикнути до цього, а виявляється, ні.
Ні, це змінились обставини.
Угу.
Просто.
Угу.
Раніше це було нормально, зараз я не знаю, як реагувати. Ну, тобто я не, не користуюсь своєю там минулою популярністю, тому що вона в минулому. Зараз треба робити щось нове, інше.
Щось нове на новому місці з новими людьми, яких ви, зрештою, сприймаєте як своїх.
Так? Абсолютно. Всі, хто служить в сімдесят п'ятому батальйоні, це мої побратими, це мої посестри, це мої друзі. Кожному я відкриваю своє серце, готовий до-, допомагати і бути поруч. Ну, я був поруч довгий час, і, та і зараз я поруч, в принципі. І всім, ну, сімдесят п'ятий батальйон forever.
Гаразд, допустимо, що я хочу до вас на службу. Ви мене приймете?
Абсолютно, да. Приймемо, чому ні. У нас, до речі, вільна країна, в якій повна гендерна рівність. І я ставлюся абсолютно рівно до жінок, і я не розумію, чому пропонують виключно там медик або там діловод. Ні, є приклади, у нас прекрасні приклади. У нас дуже потужні пілоти, у нас є дівчина-пілот, фантастична просто. У нас є бойові медички фантастичні, просто, ну, сміливі. Ну, я думаю, що багато чоловіків не будуть такими хоробрими, як вони.
Угу.
У нас були дівчата і снайпери є, і, і піхотинці прості. Да? Приймемо. Було б тільки ваше бажання, ми знайдемо вам спеціальність. Ви скажіть, що ви хочете, що ви можете. Ми зробимо так, щоб вам було комфортно, щоб ви не відчували, що вас кудись кинули. Ні, ви будете робити те, що ви вмієте робити.
А ви відчуваєте, що одні бригади більше промоціюють себе і, відповідно, до них більше людей йдуть, а одні менше?
Так, є таке. Ну, я в захваті, наприклад, від абсолютно фантастичної промокомпанії е, Третьої штурмової.
Всі про неї згадують.
Звісно, та, та, та. Хартія фантастична, просто промоушен, правильний.
Е, я думаю, це на, от на їх самопромоцію треба рівнятися, як вони це роблять. Но для цього треба мати ресурс людський, по-перше, і, фахі, і фаховий ресурс.
Угу.
Тому що там працюють дійсно професі-, професійні люди.
Піарники.
Та піарники, рекламники, маркетологи в минулому, але вони пішли і стали до лав Збройних сил або Нацгвардії, почали працювати, за, до речі, до, за, за фахом. Тобто вони ж у, у війську працюють, роблять цю рекламу прекрасну і долучені до Збройних сил.
Так, це круто. Угу. Угу.
Чому би вам таке не спробувати?
Це дуже цікава пропозиція, <laughs> насправді.
Правда? Правда.
Куди звертатися до вас? В соцмережах шукати?
Е, шукайте нас в соцмережах, тому що якщо навіть я скажу номер телефону, я стоп, стопудово впевнений, що ніхто цього номеру телефону не, зап-, не буде запам'ятовувати. Ви буд-, можете побачити наші рекламні два величезних щита Івано-Франківської є вони, е, на Ребета. І якщо ви будете їхати з набережної до Велеса, там також буде стояти такий величезний плакат наш. Там є телефон і о, пошта електронна.
Угу.
А взагалі-то, я думаю, якщо ви долучені до сто другої бригади, найкращої бригади Т Р О в Україні, то будь-хто вам скаже, як знайти сімдесят п'ятий батальйон.
Найкраще таким чином. Яка нещодавно відзначила своє семиріччя, зрештою, вітаємо вас як представника з цією датою. Абсолютно щаслива цифра, нехай вона буде щасливою надалі для всіх, хто у ній і не тільки. Нехай це буде щасливий рік загалом для всіх нас. Спасибі вам за ваші очі, які палають, і е, я сподіваюся, до зустрічі.
Вам спасибі.